Всім привіт, друзі! Всім привіт з голландських дач. Дивіться, який майор шикарний. Ох, і розрісся. Приїхала на дачу щось трошки зробити. Дивіться, яка ще в мене полуничка. Гарненька. Так, обрізала ожину. Вон, бачите, як вона у мене вже розрослася. Ось таким. Сонечко вже сідає. А, малинка ремонтантна. Вон, дивіться, які ягідки. Красота. Ось, бачите, як приємно мати такі ягідки. Там трошки є полунички, але бачу, що, мабуть, пташки клюють. Тут, ну тут, мабуть, уже немає, ні, десь є потрошку. Вон яка полуничка. Вон, бачите, ось така гарненька теж полуничка. Так, калину я посадила. От хотіла вам показати, як я посадила калину. Всім дякую дуже за поради. Дуже, дуже вам вдячна. Отак от я обрізала. Ой, хочеться так вам показати, щоб не порушити акуратно. Ось, бачите, обрізала. Дві бруньки в землю, дві бруньки зверху. Мабуть, правильно, я так думаю. Підкажіть мені, будь ласка, Наталочка всім про все мені таку пораду дала, от я так і зробила. І накрила ковпачком. У нас вже йдуть ковпачком, у нас вже йдуть дощі. Дощі гарні йдуть. Поки я посадила сюди, в ящик, от, нехай вона приймається, бо, думаю, посажу десь в інше місце, а там слимаки почнуть, знаєте, на неї нападати, може, після дощів. От, то поїдять, а так не повинні слимаки напасти. І вітер не повинен здути цей ковпачок. Ось так буде в нас українська калина на голландських дачах. Ось ще малина. Прикольно. Маленький такий кущик. Дає другий врожай. Сусіди понавозили перегною і будуть робити гарну землю. Перекопали, будуть розкидати. Ну, у них є така машинка, яка це все перебиває. Їм, звичайно, простіше. Туди навезли.
У них там чорнобривці красиві. Так, моя полуничка прийнялася, але кроти продовжують. Боже, мені ще не було часу щось купити від тих кротів. От, але все-таки куплю, щось буду робити. Ну, вже не так сильно. Вони тут розгулюють. А ось дивіться ще, як в мене оці маленькі майори цвітуть. Взагалі, краса, краса. Так гарно квітують. І оті іспанські маргаритки. Оцю ромашечку, чи як вона називається, я підстригла. І вона знову починає трошки випускати квіточки. А це вже оцвів. І ось так виглядає кущик. Не знаю, як називається. Моя троянда на новій опорі. Ось так. Стоїть, тримається. Були вітри, були дощі, але все гарно тримається. Ось так ще. Так, ой, гвоздички почали квітувати, дивіться. Ой, як класно. А це ломикамінь. Дивіться, який він прикольний, я ніколи не бачила. То був з квіточками, а це ось такі їжачки. Як розростається, я камінчики підклала. І він так розлігся по цих камінчиках. <laughs> Треба буде ще обкласти його камінчиками. Знову ось ця заквітувала жовта, а отой, забула, як називається, не хоче квітувати другий раз. А ця повикидала ромашечка жовта. Ну, така клумба. В кінці вересня радує. В Україні тепліше, навіть жарко ще у вас, дорогі мої дівчатка. А тут уже холодно. Вночі 6, 7, вдень 12, 14. Але ось так ще квітують квіточки. А розвалилася кала, їм вже, мабуть, можна викопувати чи треба. І я її зберігала, корінчик. А потім весною висадила. І вона в мене квітувала. І ось так розрослася, треба буде її скоро викопати. Ну і потім вже скоро можна буде садити цибулькові, тюльпанчики і нарциси. Там трошки в мене росте, ну, не знаю, де ще насажу тюльпанів і нарцисів. Дивіться, яка в мене шикарна петрушка. Гарна, гарна. Треба назрізати зелені і посушити.
От бачите, яка густо так росте такий килимочок. Кріпчик такий. І буде також у нас багато інжиру. Ви дивіться. Я не пам'ятаю, в якому місяці він буде. От. З минулого року. Не пам'ятаю. Але був гарний інжир теж. А в цьому місяці буде ще більше. Ще твердий, але скоро буде спіти. А дивіться ще, який кліматіс цвіте. Супер. Яка краса.